Єгор – чинний військовослужбовець. Із дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист країни. Освіту електромеханіка здобув ще у технікумі. Тепер хоче отримати вищу вже в університеті, аби підвищити фах та отримати звання офіцера.
Я діючий військовослужбовець, закінчив технікум Інгулецький на електромеханіка і вирішив піти вище, ну, здобути вищу освіту і теж на електромеханіка. Порозмовлявши з побратимами, вони теж мене в цьому підтримали і вирішили зі мною поступити.
Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ять стартувала першого липня з відкриття електронних кабінетів. Абітурієнти можуть подати до п'яти заяв на бюджет і до десяти на контракт. При цьому спеціальності можна обирати без обмежень. Документи подаються онлайн, результати ен ем те автоматично підтягуються з реєстру. Для тих, хто не визначився, в університеті працюють консультаційні центри.
Цьогоріч збережена можливість скористатися спеціальними, спеціальними умовами участі у вступній кампанії. І це стосується, звичайно, не тільки учасників бойових дій, таких категорій вступників досить багато. Кожен, кожна з таких категорій має свої особливі умови та можливості руху різними траєкторіями. Тому, звичайно, запрошуємо таких вступників до приймальної комісії, до консультаційного центру, аби вони могли вчасно з'ясувати всі особливості вступної кампанії та скористатися всіма можливостями і всіма своїми правами.
Абітурієнти пільгових категорій можуть скористатися спрощеними умовами, вступати за співбесідою, подавати заяви на окремі бюджетні місця або бути переведеним на бюджет після зарахування. Для цього важливо підтвердити свій статус відповідними документами та вчасно звернутися до приймальної комісії. Щоб дотримуватися чіткого календарного графіку та не прогавити всі дедлайни при вступі, слідкуйте за оновленнями інформації на сайтах в університетах та соціальних мережах Першого міського. Анастасія Костенюк, Ірина Юнкевич, Перший міський.